Вітаю усіх у цьому відео. Це відео призначене для розповсюдження перекладеного моду Tensura. Тут я вам покажу, що було перекладено, та поясню, чому деякі елементи залишились неперекладеними. Скачати мод з перекладом можна, перейшовши за посиланням в описі. Щоб переклад зафункціонував, слід включити українську мову в Майнкрафті. Досягнення в повідомленнях та в чаті були перекладені, включаючи їх підтекст. Навички у чаті буде відображатися перекладене повідомлення при отриманні навички. У креативі навички в вигляді предмету також буде перекладені. Всі блоки, предмети, ефекти, броня та зброя мають свій переклад. Також перекладено мобів, це видно під час битви з босами або взаємодію з іншими модами. Неперекладеними є такі речі: меню зміни раси, меню статусу, підтекст в предметах, деякі повідомлення в чаті, хотбар швидкої активації навиків. Причина, по котрій не годен було це все перекласти, була в тому, що ці всі назви вшиті в код мода, котрий не можна змінювати без дозволу власників. Також деякі речі мають певні назви, наприклад, як меч Темпеста, якщо дослівно, то це меч бурі, но оскільки Темпест — це також прізвище нашого слиза, то я вирішив його лишити як є. Якщо ви виявили помилку в перекладі, то напишіть про це коментар. Нагадую, посилання на завантаження перекладеного моду знаходиться в описі. Над перекладом старався Halitflyn та @fehykitop. Дякую вам за перегляд. Надіюсь, вам сподобався переклад моду Tensura, тому не забудьте поставити лайк і пам'ятайте, все буде Україна!